Будь-яка пора року по-своєму прекрасна. Навіть похмура пізня осінь не втрачає своїх прекрасних фарб у дитячих щирих очах. Малеча дошкільного навчального закладу номер п'ять це довела своїм батькам, яких запросили на свято осені. Святковий захід педагоги-методисти підготували неординарно, старанно і цікаво. Сценарій був насичений теплою гамою, позитивом, музичними ритмами та іграми. Казкові образи самих організаторів були на висоті. Їх акторська гра не залишала без посмішок та захоплення всіх присутніх.
Та що ж не схожі ви на осінь?
Та я з молоду була гарна, та і зараз нічого собі.
Чего надо? Иван явился, неждан, незван, повернул избушку, <laughs> разбудил старушку.
Чому мовчите? А де ваші оплески? Мені? Красуні лісовій.
Маленькі вихованці перевтілились в костюмовані образи героїв казки Білосніжка та семеро гномів. Для дітвори це була, звісно, бажана і радісна мить. Вони були активними, кмітливими, впевнено почували себе серед публіки та на сцені. Все це допомагає дітворі формувати активну життєву позицію.
Вже великі хмари небо затягли, вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелом садом.
Ви, малята, підкажіть. Казка зветься, як? Скажіть.
Вітрико!
Ой, молодці.
По віконце вікон прикрашаю і тихесенько пісню співаю.
А що за шопка? Ви, ви видали?
Устала, притомилась, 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 притомилась. Ой, радикулит замучил.
Молодці! А ну поаплодували артистам! Ось так!
Батьків та навіть бабусь і дідусів запрошували на сцену для активних ігор.
Я в лісі живу. Дурю. Я правду кажу. Ні, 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 я нічого такого не казала. Діти, хто переміг?
Хлопчики та дівчатка нам зізналися, що їм подобається осінь не лише за яскраві фарби, але й за те, що
Що вона подарунки дає. Ну, що подарки дають. Потому что листья отпадают. Яблука, груші, тут грибочки, сливи. Бажаю здоров'я, щастя.